Привіт. По назві відосу ви, напевне, можете подумати, що я їбнувся вкрай, але, на жаль, ні. Вже кінець літа, а я так і не розповів вам про нові тайтли та продовження старих. Магічна битва два, продовження безробітного і багато інших прикольних приколів. Ну і звісно ж, посеред цього всього загубилася якась хуйня. І представник роду Ісекаєвих, на який сьогодні буде огляд, винятком не став. Так, панове, я переродився у торговий автомат. Ну а якщо серйозно, сюжет настільки тупий там, що недостойний мого повного переказу. Але щоб переконатися в тому, що це хуйня та ще, я бігом пройдуся сюжетом і зроблю висновок. Японцям вже просто по барабану на сюжет та якість, і вони почали просто випускати повне лайно, на яке є попит. І самий прикол у тому, що всі це хавають і жодних заперечень зі сторони публіки немає. Коротше, про головного героя невідомо нічого, окрім факта про його смерть в обіймах з торговим автоматом, яким він після смерті і став. Прийшовши до тями, він абсолютно без вагань приймає цей факт і починає нове життя. Нове життя у вигляді бляшанки з товаром, який у нього нескінченний. Маючи свою статистику як у ер пе ге, стає знайденим, яка несподіванка, гарною сильною дівчиною, яка голими руками перетягнула його в місто. Торговий автомат вагою з півтонну голими руками. У нас тут донька Юдзіро намалювалася. Так вона ще й виходить коса та не може в ціль попасти.
Ну, звісно, жоден удар не влучив по цілі.
Оригінальність зашкалює. Вершина гумору в цьому аніме – це знущання над лолькою, яка свято вірить у те, що у її матері все від природи, а не через підкладки. А жителі на повному серйозі спілкуються з торговим автоматом, який, виявляється, ще вміє видозмінювати свою форму та продавати контрацептиви. І протягом усього аніме в жодного персонажа жодного разу в голові не виникло питання про походження цієї бляшанки в їхньому світі. Можна було б зробити це аніме хоч трохи цікавіше, але ми в результаті маємо це, блять. Я навіть жодного разу не здивувався, що у автомата, виявляється, є власний гарем. Про що взагалі може йти мова, коли тут за допомогою коли з ментосом перемагають двадцятиметрових монстрів? Мені соромно за людей, яким сподобалась ейфорія, але ще більше мені соромно за людей, яким сподобалось це. Коротше, ісекай – це жанр, до якого звертаються безнадійні письменники, щоб втілити свої найзбоченіші бажання. І це аніме чергове тому підтвердження. Будь ласка, витрачайте свій вільний час на щось корисне. Не їжте подібний кал, адже за вас це роблю я. Мінус один з десяти. Свою думку про це аніме я висловив. Дякую за перегляд, до побачення.